дев'ятнадцятого січня перестало битись серце видатного тернополянина, заслуженого працівника освіти України, маестро Ізидора Олексійовича Доскоча. Попрощатись із ним в його дітище, хорову школу «Зоринка», прийшли чимало людей. Всі, хто знав, працював та вчився у відомого музиканта, зі сльозами на очах провели його в останню путь. Викладач першої музичної школи Віктор Українець пригадує, познайомився з Ізидором Доскочем у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Відтоді їхнє спілкування, каже чоловік, стало постійним, а викладацькі настанови маестро переросли у плідну співпрацю та дружбу.
Він керував, керував тоді хором в десятій, в десятій школі. Він мене вразив своїм роботою своєю, такою творчою такою. Діти його любили, слухали його, і дуже оригінально в нього получалося все. В моїй пам'яті він залишиться, він перше патріот сильний України, це перше, що він любив Україну, ми з ним говорили деколи так, бо далі музикант, наставник, рушійна сила, він е, керував, наставляв дітей, гуртував.
Ізидор Доскоч виховав не одне покоління учнів. Своєю майстерністю він ділився з усіма. Нерідко навчатися у маестро колишні його вихованці приводили і власних дітей. Христина і Тетяна сюди прийшли ще маленькими. Дівчата пригадують, спочатку Ізидор Олексійович здавався їм суворим викладачем. Однак тепер дякують за ту дисципліну, яку педагог їм привив, і неабияк її цінують зараз.
Ходили викладачі по школах загальноосвітніх і прослуховували дітей і запрошували в школу. І ну, так я захотіла, виявила бажання прийти, мене мама привела, і з самого початку ну, він нам здавався дуже строгим, через те, що справді на репетиціях з самого початку зразу дисципліна, і це все прививалося. Але ну, настільки дивно було, що така дисципліна, а потім перерва, і він був ну, як тато просто. В кожному приділяв увагу. Для дітей це ну, важлива була така турбота його. Таким він запам'ятався, як більше викладачів на своєму шляху я таких не зустрічала.
Ну, мене привела сюди бабуся. Ще колись, як Ізидор Олексійович працював в Кам'янці, то бабуся співала в нього в хорі. І ну, вона мені порадила, сказала, що це дуже хороша людина. І так я сюди прийшла. Ну, спочатку так Ізидор Олексійович здавався дуже строгим, але ну, в поїздках всіх він просто був як тато.
У пам'яті своїх учнів маестро, як світла і добра людина з великої літери, житиме завжди. Його досвід, настанови і поради стали для них неоціненним скарбом.
Завжди буде позитивним, і ці його завжди веселі історії він нам розказував у всіх поїздках. Ну, завжди лишаються тільки гарні спогади. Я би ще сюди вернулася і
Дітей би сюди привела.
Нагадаємо, Ізидор Доскоч був засновником та незмінним керівником дитячої хорової школи «Зоринка» понад тридцять років. Помер чоловік від тяжкої недуги на сімдесят сьомому році життя. Світла пам'ять.